Вітаю на каналі Штучний геній. Сьогодні ви дізнаєтеся про революційну модель Amazon Nova два. Побачите, як китайський ШІ створює ідеальні відео, та дізнаєтеся, хто отримав мільйонні інвестиції, щоб навчити штучний інтелект розробляти власні чіпи. Amazon гучно повертається у перегони штучного інтелекту, презентувавши нове сімейство моделей під назвою Nova два. Це справжній універсальний комбайн, який вміє працювати з усім одразу – текстом, зображеннями, відео та аудіо. Головна перевага новинки – це неймовірний баланс швидкості та ціни. Наприклад, полегшена версія Nova два Lite працює в п'ять разів швидше за попередників і коштує копійки. А найпотужніша версія Pro вже на рівних змагається з G P T п'ять. Для звичайних користувачів це означає, що розумні сервіси в інтернеті стануть значно чутливішими, швидшими та доступнішими. Китайський конкурент TikTok, компанія Kuaishou, перевертає уявлення про роботу з відео завдяки своїй новій моделі Kling O один. Розробники пішли далі простої генерації роликів і створили повноцінну віртуальну студію. Тепер ви можете редагувати відео так само легко, як текст у Word. Хочете замінити актора в кадрі, прибрати зайву машину з фону чи змінити денне освітлення на вечірнє? ШІ зробить це за лічені секунди, зберігаючи ідеальну фізику рухів. Експерти вже називають це програмованим режисеруванням, яке за якістю обходить рішення від Google та OpenAI. Технологічний гігант NVIDIA, чиї чіпи зараз на вагу золота, робить стратегічний хід, інвестуючи два мільярди доларів у компанію Synopsys. Це партнерство має на меті революцію у створенні електроніки. Штучний інтелект візьме на себе проєктування та тестування нових процесорів. Якщо раніше інженери витрачали тижні на перевірку роботи чіпа, то тепер завдяки технологіям NVIDIA це займатиме лише години. У перспективі це прискорить появу нових, потужніших гаджетів, автомобілів та комп'ютерів. У світі відкритого коду справжній фурор викликав китайський стартап DeepSeek. Їхні нові моделі V три і два несподівано для всіх почали перемагати американських гігантів у складних завданнях з математики та програмування, забираючи золото на міжнародних олімпіадах. Це важливий сигнал для ринку. Надпотужні інструменти стають доступними безкоштовно для дослідників усього світу, руйнуючи монополію закритих корпорацій і даючи поштовх розвитку науки без шалених витрат.
Європейські розробники теж не відстають. Німецька лабораторія Black Forest Labs, відома своїм хітом Stable Diffusion, залучила вражаючі триста мільйонів доларів інвестицій. Їхня оновлена модель Flux два вже створює настільки реалістичні фотографії, що їх майже неможливо відрізнити від справжніх знімків. Отримані кошти команда планує витратити на наступний великий крок – створення генератора відео, який зможе кинути виклик Голлівуду, перетворюючи текст на кінематографічні сцени. Підписуйтеся на мій телеграм-канал. Там ви точно знайдете ще більше нового, корисного та справді цікавого зі світу ШІ. Ще одна цікава новинка для креаторів – Vidu Q два, яка вирішує одвічну проблему розірваного процесу творчості. Цей інструмент об'єднує створення картинок і відео в єдиний потік. Ви можете згенерувати персонажа, детально налаштувати його вигляд, а потім одним кліком оживити гопінг в анімації. Більше не треба мучитися з різними програмами. Система зберігає стиль і риси обличчя персонажа ідеальними, що є справжньою знахідкою для блогерів та дизайнерів. Штучний інтелект починає виходити за межі чат-ботів. Лабораторія OpenAI показала модель Lux, яка здатна керувати вашим комп'ютером як жива людина. Вона бачить екран і може самостійно відкривати Excel, Slack чи браузер, щоб виконувати рутинну роботу за вас. Найцікавіше, що цей помічник працює блискавично і коштує в десять разів дешевше за аналоги, фактично перетворюючи ваш П К на автономного співробітника. З'явився і стартап із майбутнього Recursive Intelligence, заснований вихідцями з Google. Їхня ідея звучить як наукова фантастика. Вони хочуть, щоб штучний інтелект сам проєктував для себе кращі чіпи. Працює це як замкнене коло. ШІ створює потужніший процесор, на якому запускається ще розумніший ШІ. Цей цикл самопокращення може привести людство до створення суперінтелекту набагато швидше, ніж ми очікували. В ігровій індустрії розгорілася гаряча суперечка. Тім Свені, голова Epic Games і творець Fortnite, закликав магазини на кшталт Steam прибрати попереджувальну мітку «Створено за допомогою ШІ». Він переконаний, що незабаром майже весь контент буде створюватися з допомогою нейромереж, і такі наклейки втратять сенс, лише лякаючи гравців. Геймери ж навпаки вимагають залишити мітки, порівнюючи їх зі складом продуктів на етикетці, вони хочуть знати, що споживають. Великий бізнес продовжує інтегрувати технології. Accenture та OpenAI уклали масштабну угоду, яка змінить офісну роботу. Тепер сорок тисяч консультантів Accenture використовуватимуть ChatGPT у щоденних завданнях, а також допомагатимуть впроваджувати розумних агентів у найбільші світові корпорації.
Паралельно OpenAI домовилася з інвестфондом Thrive про цікавий обмін. Компанія отримує частки в реальних бізнесах замість грошей, надаючи їм свої технології для повної автоматизації процесів. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити найсвіжіші та найгучніші новини зі світу штучного інтелекту.